Готуємо дуже смачний сімейний пиріг з яблуками до Спаса. Для опари до теплого молока додаємо цукор, борошно і дріжджі. Я використовую живі дріжджі «Духмяна хата». Не вперше ними користуюся, і вони ще ніколи не підводили. Залишаємо опару в теплому місці. До яйця додаємо цукор, ванільний цукор, сіль і трішки збиваємо. Вливаємо розтоплене вершкове масло, олію, молоко, перемішуємо і вводимо опару. Поступово додаємо просіяне борошно і замішуємо тісто. Вимішуємо приблизно 7-10 хвилин. Залишаємо тісто в теплому місці піднятися і готуємо начинку. Нарізані яблука тушкуємо з вершковим маслом, цукром і лимонним соком, доки не випариться вся волога. Подивіться, наскільки гарно підійшло тісто. Розділяємо його на 12 рівних частин і формуємо кульки. Кожну кульку розкочуємо в коло і змащуємо розм'якшеним вершковим маслом. Складаємо навпіл, викладаємо начинку і загортаємо конусом. Викладаємо у форму і даємо піднятися. Цукор, борошно і масло перетираємо в крихту, а піднявшийся пиріг змащуємо яйцем, змішаним з олією, і присипаємо крихтою. Випікаємо приблизно 40 хвилин при 170 градусах.